Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От чому Трамп класичний, некваліфікований і безвольний український учитель? Так, ну я ж 7 років, незважаючи, що я доктор, зараз професор, академік, 7 років віддав роботі в середній школі. Ординарним учителем. Так. І я бачив різних вчителів. Взагалі це школа. Це така школа життя, що якщо ти витримаєш, <laughs> виживеш у ній, так, то тобі далі в житті вже нічого не страшно. Тому що учні і взагалі діти — це такі <laughs> істоти, які кричать: "А король то голий", так, які тільки ти зайшов у клас, вони вже бачать, хто ти такий, і що з тобою можна робити, і що можна робити, що не можна робити, хто ти такий. Якщо десь там на задній парті тобі хтось сказав, що ти там тютя, так, то оце все до тебе прилипне, і тебе будуть тільки так називати всі у школі. Так, але якщо хтось хоче тобі щось приліпити зі зла, а воно не ліпиться, то що б він там тобі не ліпив, воно не приживеться. Так. Все просто. Я на конкретних життєвих прикладах, відомих кожному, пояснюю нібито складні, незрозумілі речі для деяких. Ну, це до вас не стосується, мої вельмишановні глядачі і читачі. Так ось, ніколи нічого не обіцяй і ніколи нікому не погрожуй. Але якщо обіцяєш, <laughs> то умри, а обіцянку виконай. Так. Оце те, що не робить Трамп. Він обіцяє. <laughs> Так. Обіцяє. Він багатообіцяючий. Так, але некваліфікований. Абсолютно отакий ось у цих всіх справах психологічних, педагогічних <laughs> і так далі, і тому подібне. Ну, ось що вчитель некваліфікований робить? Він при всьому класі, хтось там не вчиться чи не хоче вчитися, він йому каже, що <laughs> от я тебе залишу після уроків і будемо ми з тобою вчитися. Але уроки закінчилися, та ну його. <laughs> Треба йти додому, нащо возиться з цим ідіотом, так. Але ж ти пообіцяв. Ти привселюдно заявив і не виконав. Все. Твій авторитет можеш засунути собі до одного місця. І доволі глибоко. Так, ще щось пообіцяв і не виконав. Ще щось пообіцяв. Ну це ж діти, вони бачать тебе наскрізь, бачать тебе наскрізь. І оці діти, так, які є у світі, ну, народ, це ж діти, п'ятирічні діти, вони дивляться на цього Трампа і бачать його наскрізь, бачать, що він ні на що не здатний, бачать, що він називає один термін, другий термін, третій, четвертий, аби нічого не робити. Він не хоче робити чи не може робити, тому що в нього немає волі, тому що він старпер і так далі, і тому подібне. Ну, причина, ну, школа, ще раз повторюю, якщо ви хочете перевірити себе, хто ви такі, підіть до школи учителем, вихователем, і там зразу вам <laughs> покажуть, хто ви є, якщо ви навіть не розумієте цього. От і Трамп не розуміє оцього, що не можна обіцяти і не виконувати. Це хрест на тобі, все. Ніякої поваги, ніякого авторитету, ні до тебе, ні до твого предмету, а в даному випадку до Сполучених Штатів Америки ні в кого не буде. Якщо пообіцяв, умри, виконай. Ну ось. Ну що ти ляжеш, будеш делать, як казав один москвитянин.